Друзі, доброго вечора. Вечірній стрім на ютубі Влада Волошина. Черговий раунд, і я б сказав, не тільки у Стамбулі, тому що були два етапи і в Анкарі, і, зокрема, і в Стамбулі, перемовного треку між країною-терористкою і представниками української делегації у Туреччині. Про це і не тільки з політологом і кандидатом філософських наук Андрієм Городницьким. Доброго вечора.
Мої вітання.
Пане Андрію, ну, все те, що нам вдалося дізнатися, ми почули. Ясно, що це дуже важливо і вкрай приємно, і всі про це говорять, коли наші додому повертаються, вдається влаштовувати ці обміни. Але тут, мені здається, не те, щоб ключовий, але цікавий момент – це перемовини за закритими дверима, face-to-face, як то кажуть, між Мединським і Умєровим. От тут якраз щось новеньке. Як ви для себе розумієте появу такої можливості, і з іншого боку, от коли не в рамках широких делегацій, так, але от за закритими дверима, в закритому форматі, і, як сказав навіть, здається, президент Володимир Зеленський, ну, була загалом ще вчора інформація про те, що нібито між ними більш такий вдаліший контакт.
Угу. Ну, якщо я не помиляюсь, то вони зараз заявили про те, що цієї зустрічі не було, що це все фейк. Наша сторона заявила. От. І інше питання, для чого вони це розкручують? Тому що якщо це дійсно, ну, в будь-якому випадку я не бачу тут великої ганебної проблеми, але гіпотетично, навіть якщо ця зустріч відбувалася, то росіянці можуть це скористати яким чином?
Угу.
Є закрита зустріч, тобто, відповідно, а наш народ не сильно люблять закриті зустрічі, правильно? Коли сидять дуже багато людей, відповідно, інформація рано чи пізно буде відкрита.
Так.
А якщо ти один на один там зустрічаєшся, що це означає? Значить, буде якийсь договорнячок. От росіяни, скоріш за все, оцю інформацію викинули в простір для того, щоб розказати про те, що це був нібито договорнячок, що вони вже там зливають Україну, що все домовлено, не треба воювати, вони все злили і так далі, тому подібне.
Угу.
Тобто, можливо, це такий хід гіпотетичний, знаєте, для ІПСО, для майбутнього підтримки своєї такої медійної кампанії, що вони роблять дуже непогано. От, гіпотетично, в цьому це такий напрямок.
Пропозиції РФ на переговорах з Україною конкретні і конструктивні. Це цитата рота Піскова, рота Путіна Піскова. Я не просто так її зараз зазначив, бо оця конструктивність і конкретність в чому полягає? Постійному топченні на одному місці навколо меморандумів, як таких. Вони на них акцентуються. По-перше, Мединський каже, що, мовляв, позиції через призму цих меморандумів обох сторін абсолютно різняться. Ясно, чого вимагає, ну як вимагає, що пропонує Україна, на чому стоїть Україна, тут зрозуміло. Вони, знову ж таки, і тут, як би ви сказали, маніпулюють чи, намагаючись досягти свого, І плюючи на те, що розуміє весь світ, і до чого б весь світ хотів прагнути і чого б досягти, просто просувають далі свою позицію.
Вони просувають далі свою позицію через призму оцієї бульбашки, яку вони створили. Псевдоісторичної, псевдосправедливої і багато чого іншого псевдо. От вони намагаються пояснити людям, що в нас, от ми праві, а ви всі не праві.
Угу.
Знаєте, весь світ проти нас, а ми праві. От у нас є істина, у нас є істинна віра, істинна свобода, істинна ідея, істинна справедливість.
Так.
От вони намагаються пояснити це, що істину, що ми зараз вбиваємо десятки тисяч людей, дітей, всіх інших, захоплюємо чужу землю, що це правильно, тому що ми нібито когось рятуємо. Ось вони намагаються пояснити це всьому світу, казати, що це правда, що це правильно. Розумієте? Вони своїх ідіотів переконали всередині країни, більшість, не всіх, але більшість. І вони цим чинником хочуть діяти і надалі. Тому що якщо вони зараз почнуть розказувати про інші якісь постулати, про іншу базу, яка нібито корелюється з міжнародним законодавством, справедливістю реальною, українською і міжнародною, то їхній раб не зрозуміє, за що він воює. Як тоді пояснити звичайному рабу, якщо перед ним вийде там Медінський, почне розказувати, ну так, дійсно, ми окупували ті території, ми вбили величезну кількість людей, не знаємо для чого, зараз бомбардуємо цивільні міста, не знаємо для чого, просто щоб знищити Україну, знищити українську мову, культуру, все інше. Вони цього потім не пояснять, раб скаже, стоп, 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 за чого, для чого я тут стою? Мені там в моєму там Саранську було дуже непогано жилося. Ні, хоча він розуміє, за що він там, він за гроші там сидить і думає, як перекрити кредит в своєму там дерев'яному будиночку, розумієте?
Іпотеку, іпотеку, да.
Іпотеку на дерев'яний туалет, який зовні стоїть, розумієте? От логіка не дуже проста. Але вони вірять в це, вони будуть намагатися максимально просовувати ці постулати на міжнародній арені. Вони, до речі, намагалися просунути через Путіна, звичайно, це Трампу. Частково це вдалося, ми ж пам'ятаємо, як Віткофф приїжджав, він щасливий, от все дійсно правда.
Так.
А вибачте мене, а батя цього Ілона Маска, ну він ж також просуває ці наративи. Дивіться, ви смієтеся, але це проблема. Тому що насправді дійсно величезна кількість людей приїжджає ну, просто затуманеним розумом, розумієте, тому що вони, і це ж не просто люди, це якби, ну, вони можуть і впливати.
Я розумію.
А Ілон Маск, чому, ви думаєте, цю божевільню ніс? Тому що також і його сім'я на це впливає, і все інше. Тобто це не просто так, розумієте? Я розумію, що зараз, на жаль, ну, на щастя, точніше, вже помаленьку воно вирівнюється. Ми не можемо достукатись, ми можемо пролобіювати нашу правду, ми можемо показати, що є насправді, хоча це було дуже важко. Ми ж пам'ятаємо, як на початках, як Зеленський показував і Трампу показував фотографії замордованих, вбитих військових, і Трамп просто був в ярості, ну, в кабінеті овальному. От як це так? Нащо ти мені це показує? Мені це не цікаво, треба припинити війну і все інше. Його це не цікавило. І все. Є велика Росія, є велика там культура Росії і все інше. Це все міф, який вони просувають в маси, просували століттями і продовжують це робити на даному етапі так само.
Ми пам'ятаємо, що як ми активно дискутували, хто більше впливає на Трампа, то ми говорили про Віткофа. Зараз все більше говорять, йдеться дійсно про пана Рубіо, який все ж таки взяв ініціативу в свої руки. Але з іншого боку, хто більше прагнув взагалі цього третього раунду, цього переговорного треку, бо ще тижнів два тому навіть багато хто висловлював песимізм взагалі вже щодо перемовин у Стамбулі. Навіть екс-постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй пан Кислиця, який є одним з учасників української делегації, так, про це зазначав. Але коли з'явились 50 днів Трампа, коли риторика Трампа по відношенню до Російської Федерації змінилась, мені здається, що першими почали педалювати взагалі, що так їм необхідно і знову ж таки потрібно продовжити перемовини, це була російська сторона. Хоча тижневі заяви президента України Володимира Зеленського про те, що він дав завдання пану Умєрову підготуватись до цієї зустрічі, також фігурували, Андрій.
Ну, там ж взагалі, наскільки я пам'ятаю, що запит був від Умєрова. Тобто, що був запит від Умєрова для цієї зустрічі, тому що росіянці почали плакатися, що тоді Кінь, пам'ятаю, Лавров вийшов і сказав, що ми ж домовлялися 22-го, 24-го зустрітися, але українська сторона мовчить.
Ну от.
Ну, це був такий закид в сторону американців, що дійсно, ми бачите, ми хочемо миру, а українці не відповідають. Стандартна гра, яка відбувається і попередні рази, і всі інші. Тобто, от ми хочемо миру, а вони не хочуть.
Угу.
Ну, і Україна, знаєте, вже навздогонку, ну ладно, давайте ми перші вас запросимо, давайте вже нам поїдемо на мирні перемовини, так звані мирні перемовини.
Так. Так.
От і все. Дуже все просто, насправді, це просто відбувається для того, щоб, знаєте, це такий маленький спектакль для Дональда Фредовича, для того, щоб він був щасливий. Питання не в тому, питання в іншому, чи буде Дональд Трамп посилювати свою підтримку Україні і посилювати тиск на Росію. Ну, тому що ці танці з бубнами, ну, можна, давайте так, відверто, це все можна було онлайн провести, правильно? Не треба було зустрічі, це такі технічні зустрічі по обміну, які відбувалися завжди, без ніяких зустрічей, правильно?
Можна.
Ми ж обмінювали людей і до того, обмінювали наших, точніше, людей і віддавали їхніх рабів. От це було раніше. Зараз Мединський, правда, погодився віддати 394 дитини, здається, якщо не помиляюсь, от, які вони вкрали в цей. Бо вони ж раніше казали, що ми просто їх
Оздоровлює.
врятували. Ми їх врятували звідти, от, а ми казали, ми їх викрали. От вони готові їх повернути нам. От, з якою логікою вони про це не говорять, до речі. Раніше казали, що ви маєте нам повністю підтвердити, що їхні близькі родичі мають їх до себе забрати. Зараз вони вже цього не говорять. Тобто, значить, вони підтверджують про те, що вони їх вкрали. Але питання не в тих 400 дітях, а питання в ще там 20 з чимось тисяч дітей. Дехто, остання інформація була про 30 тисяч інформації. Тобто, де ось це все? Ну, це ж також дуже велика цифра, і ми маємо про це говорити, а не просто про 400 дітей. Це чудово, це прекрасно. Це хоч 400 дітей буде врятовано від цього маразму. Але в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що у нас роботи не початий край.
Тепер ще до однієї теми, плану будемо переходити, але направду Російська Федерація цим активно також користається. Це <clears throat> зараз, звісно ж, я маю на увазі матеріал Інституту вивчення війни, який провів аналіз і вийшов звітом, як вони брешуть в своїх помийних ефірах і так далі про протести в Україні, про те, що це протести проти війни, мовляв, мобілізації. Далі наративи російської пропаганди полягають в тому, що це протести проти розкрадання, тобто влада України розкрадає американську допомогу, хоча левова частка залишається і в Америки на їхніх заводах. Ну, менше з тим. От як нам поборотись саме в цьому напрямку, Андрій? От про що ми зараз мали казати офіційно? Бо декілька офіційних заяв, які з'явились буквально сьогодні вранці, я ще зараз зацитую, але поки що от в інформаційній площині давай.
Як ми маємо з цим боротись?
Як, ну дивіться, в Україні активне громадянське суспільство. Це факт.
Угу.
А тим більше тішить ситуація з тим, і багато хто про це вже висловлювався, хто вийшов на протест і кого ми бачимо на вулицях, і з цими закликами, з цими зверненнями. Хтось багато каже, що там, ну, скажімо так, лексика деколи невідповідно використовується, але це вже їм на відкуп тим, хто критикує. Абсолютно креативні і цікаві заголовки ми можемо побачити на цих плакатах. З цим все зрозуміло. Але у нас війна. І от ми бачимо, як ворог користається саме цими протестами. Як вам бути настільки, дотриматись цього правильного балансу, аби він не пішов, щоб ці протести пішли дійсно на користь, хоча їх вже почули, давайте відверто, і в Європі, і так далі. Але не давати приводу ворогу ними користатися для того, аби сіяти роз'єднаність серед наших партнерів, впливати на мізки. Маск і його батько, окей, це один з напрямків, та? Але от за декілька конгресменів, сенаторів також висловили вже свою стурбованість з приводу там подій, які навколо НАБУ і САП так чи інакше розгортаються.
Дивіться, я піду трішки з іншої сторони. І насправді, я вам скажу, так це ж добре. Ви собі уявіть, коли тобі розказують про твою країну, що ти диктатор, а в тебе в країні проходять протести під час війни, спокійно виходять, нікого там не, вибачте мене, не пакують, не зав'язують, не дають терміни, просто вийшли, промітингували, протримали, точніше, витримали своє слово і натиснули на владу, і влада повернула те, що вони мають повернути.
Угу. Так.
Так це ж прекрасний приклад. Це диктатура, так це демократія, ось ваша класична, як по книжках пише. Розумієте? Ось це треба показати таким методом. Звичайно, якби це переросло в жахливий там такий радикальний революційний якийсь режим по поваленню влади, що, до речі, звичайно, що дехто, до речі, намагався там зробити, вже починали, там були лозунги, там Зеленського геть, все інше.
Чого нам не треба зараз абсолютно поки що.
Тобто оце вже було, це вже помаленьку починало розвиватися. Звичайно, під час війни цього не потрібно, тому що Росія цим може скористатися дуже-дуже ясно. У нас основний ворог – це Путін.
Оце ворог. От з цим треба розбиратися. Всередині з корупцією ми розберемося, це не проблема. Але якщо над нами буде стояти росіянський солдат в цей момент, тоді, повірте мені, про корупцію ми вже думати не будемо. От тому треба спочатку розібратися з москалями, а далі ми будемо вже говорити фактично, що буде всередині.
Там.
І це нормально, ще раз кажу, повірте мені, те, що відбулося, це досить таки нормальна ситуація. Але проблема в тому, що, як ви сказали, що є персонажі міжнародного типу, праворадикали, там Марджорі Тейлор Грін, там французи, німці і так далі.
Ну там.
Орбан, звичайно, не французи, скажімо так, а деякі французькі праворадикали. Тому що в більшості французьке населення нас підтримує, і це чудові люди, так само, як і німці, це просто красота. Але є певна прошарок, там, скажімо так, політичного населення праворадикального, який хоче знищити повністю Україну, і це все за російські гроші. І ми маємо це розуміти, і ми маємо це висміювати, ми маємо це показувати, ми маємо це тиснути. Тобто на це також треба витрачати фінанси і наші можливості витрачати для того, щоб це показати в Європі. Тому що я розумію, що дехто буде казати, ну да, ви що, у нас грошей немає. Кажу, ні, ось на це треба дійсно витрачати. Оця пропаганда, вона має працювати українського типу, вона має працювати по всьому світу. Ну і, відповідно, треба брати класних дипломатів, тих, які будуть організовувати нашу діаспору і таким потужним пулом висвітлювати наші ідеї вже в будь-якій країні, де вони проживають. Ось на постійній, перманентній основі. Чого, на жаль, зараз не відбувається. Лише одиничні люди, які дійсно патріоти, які виходять просто за власну ідею, самі там організовуються, ось таким, але їх дуже мало. От, на жаль, їх дуже мало. І це одиничні випадки. І повторюся, що поки що дипломати з тим нічого не роблять. Тому що вони думають, знаєте, о, нам треба зустрітися краще з Мерцом, там, от ідея нам туди, що нам з тими звичайними людьми, куди нам туди, хай собі там самі розбираються, ми будемо згоріти. Ні, ні, ви неправильно працюєте, ви з народом працюєте. Оце важливо. От дуже мені подобається, коли єврейські там общини в Сполучених Штатах Америки, от як вони відпрацьовують. Вони працюють дуже класно своїми організованими чинниками, вони тиснуть на кожного конгресмена, якого вони обирають. І вони з ним працюють перманентно. І вони можуть тиснути і лобіювати свої інтереси через зібравши, організувавши всіх конгресменів, які в них там в кулачку знаходяться, тому що вони за нього проголосували. Ми цього, на жаль, не можемо зробити.
Тут якраз хочеться сказати і звернутися, шановна українська діаспора в Сполучених Штатах Америки, ніхто не каже, що ви чогось не зробили, але потрібно знову вмикатись. І далі, і далі працювати. Та? Ви про це натякаєте і про це говорите, Андрій?
І не тільки в Сполучених Штатах Америки, по всьому світу.
Угу.
Наша освіта по всьому світу.
Це правда. Марджорі Тейлор Грін, ви згадали, та конгресвумен. Ну, тут глядачам просто поточню про те, що вона в Сполучених Штатах зробила заяву, що, мовляв, це протести проти продовження війни, і ледь не звучали слова «знести Володимира Зеленського». Так не є. От. Я не знаю тільки, хто має просто сказати пані Грін, менше з тим. І такі думки в Сполучених Штатах, на жаль, фігурують. 48 депутатів зареєстрували новий законопроєкт про повернення незалежності НАБУ і САП, і поставивши під ним свої підписи. Про це зазначив голова комітету Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Але я ще обіцяв Андрію, ну окей, є одну заяву, це Катерина Матернова. Катерина Матернова, представниця ЄС в Україні, зазначила: ми обговорили теперішні події, привітали вчорашнє оголошення Володимира Зеленського щодо перезавантаження антикорупційних інституцій. Пропонуємо наші консультації та допомогу. От в що вилилась ця історія, направду. Починаючи від протесту, який з'явився на вулиці, організований молодими поколіннями, різними поколіннями, але з більшості молоддю. І от зараз вже є ініціатива і новий законопроект від народних обранців, плюс такі заяви від представництва Євросоюзу в Україні.
І це круто. Я ще раз кажу, давайте так. В будь-якому випадку ми маємо в цій ситуації винести максимальну користь. Ми зараз пройшли кластери з Європейським Союзом, далі ми мали перейти вже на перемовини, прямий переговірний процес про вступ. По слухам, це мало відбуватися з 18 числа, 18 липня.
Так.
Ну, гіпотетично, звичайно, це вже буде перенесено зараз на осінь. От ми маємо зберегти максимальну концентрацію для того, щоб це вже розпочалося. Ми не маємо допустити того, що це провалиться. І це вигідно не тільки нам, це вигідно Європейському Союзу. Тому отаких ідіотичних кроків не має бути взагалі. Я надіюсь, що до Зеленського дійшло, що він зробив помилку. Повірте мені, він поставив пляму. Він дуже жорстку поставив пляму на своєму авторитеті зараз, який він там існував. По великому далі вже треба буде робити дуже акуратно, дуже діяти акуратно. Він не любить, коли його не люблять. Він любить, коли його підтримують, коли в нього величезна підтримка, як і будь-який політик, як і будь-який шоумен. От якщо ти хочеш, щоб тебе підтримували, думай, що ти робиш. І фактично, можливо, навіть тебе переоберуть, якщо ти знову ж таки будеш робити правильні речі. Тому що питання не в тому, питання в тому, що ми зараз всі сконцентрувалися і організувалися для того, щоб виграти цю війну, для того, щоб зберегти нашу ідентичність. А якщо будуть такі кроки, ну вибачте мене, ми просто один одного з'їмо. І цим будуть користатися всі інші. Ми знаходимося в дуже важкому становищі. І ми дуже сильна нація. Ми виживемо в будь-якому випадку. Але для того, щоб нам було легше, ти маєш робити це, полегшувати нам це життя, а не ускладнювати. Ось і все. Але наші партнери, в принципі, ми ж бачите, як я вже сказав, що вони дуже-дуже так м'яко до цього віднеслися. Фактично вони намагалися максимально ігнорувати це, або принаймні дочекатися певного вирішення цієї ситуації. Те, що проходили комунікації, я впевнений на 100%, тому що Ліндсі Грем також заявив, що якби ні-ні-ні, не треба.
Так.
Давайте повертайте назад, тому що трішки буде боляче.
Так.
А Ліндсі Грем, до речі, це не демократ, це не він впроваджував ці, скажімо так, діпстейтівські ці наративи, тому що це було фактично в 15-му році, це були демократи, які привезли це все, які допомагали створити ці антикорупційні органи, то це були вони, які питань немає. Але зараз Трамп намагається навпаки відкотитися від цього. А при цьому ж таки Ліндсі Грем виходить і каже, що ні, має бути все-таки. Ну окей, добре, питань немає, все почули. <laughs> Зеленський почув, що може бути боляче, і, певно, вирішив повернути. Але повторюся, що за цей період, коли вони повернуть, можна зробити дуже багато поганих речей.
І ми вас сьогодні, Андрію, почули в вечірньому стрімі. Я не знаю, куди сьогодні цей час дівається, тому що вже фактично 20 хвилин і нашої з вами зустрічі у вечірньому стрімі минуло доволі насичено та активно і цікаво. Спасибі за ваш час і дякую за розмову. Політолог, кандидат філософських наук Андрій Городницький. До зустрічі.
До побачення, дякую за запрошення.
Вам, друзі, дякую за те, що дивитесь, тим більше за підписку. Добре, що нас стає більше. Побачимось з вами обов'язково. Бережіть себе. Слава вам і слава Україні!